Пане Василю, і найулюбленіша рубрика далі наших глядачів – це курс валют. Найбільше, з найбільшою цікавістю дивляться, слухають про прогнози. Як ми знаємо, станом на зараз офіційний курс долара сорок один з хвостиком, курс євро сорок сім вісімдесят вісім був. Ось буквально напередодні я дивилась, там на тридцять дев'ять копійок він впав, не суттєво офіційний євро. Які ваші прогнози? Як буде змінюватись курс валют до кінця року? Чого варто очікувати? Які ваші особисті прогнози?
Дивіться, коли ми говоримо про курс гривні до долара, то і курс, наприклад, гривні до євро, то давайте розберемося, по суті, цих питань, тому що в окремий період, якщо ми говоримо про цей рік, наприклад, ми бачили, як гривня а, посилювалась по відношенню до, до долара, а в цей же самий період гривня послаблювалась по відношенню до євро.
Євро.
Чому? А, ну, перше, якщо основною курсотворюючою валютою у нас є долар. Щоденно Національний банк України а, визначає курс гривні до долара, а, а щодо інших валют, те, що можемо бачити там, до євро, чи там до швейцарського франка, чи там багато інших валют, там, то Нацбанк визначає ті курси, виходячи з курсів, курсів долара до інших валют на міжнародних валютних ринках. І ми могли спостерігати такі валютні гойдалки, які були щодо долара, щодо, наприклад, там євро. Тобто протягом, наприклад, ну, така була ключова тенденція двадцять п'ятого року – це зміцнення євро щодо долара. Десь таке відбувалося зміцнення на дванадцять-чотирнадцять відсотків протягом цього року. Чому це, ну, відбувалося? Тому що було цілий ряд причин. Зокрема, причини це було з очікуваннями інвесторів, тобто зміна влади, новий президент Сполучених Штатів Америки, там різні політичні заяви про діяльність там, чи Федеральної резервної системи, чи щодо торгівельні війни, мита. Ну і зрозуміло, що інвестори, вони більше довіряли, якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік, активам, які є у євро. І тому, ну, а чи якщо попит на ті чи інші активи, то зрозуміло, що ціна його зростає. Тому євро, ми бачили таке значне зростання в цьому році щодо долара. Ну, зрозуміло, що якщо тоді перевести по крос-курсам на українську гривню, то зрозуміло, що і е, гривня послаблювалась по відношенню до євро. А що стосується долара, то е, Національний банк України на валютному ринку проводить політику керованої гнучкості. Курс визначається ринком. Так, ринок валютний розбалансований, Національним банком для того, щоб підтримати курс гривні, постійно виходить там з інтервенціями для того, щоб підтримати курс гривні. Але разом з тим ми могли спостерігати про те, що протягом, якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік, то гривня навіть, якщо порівняти курс початку року і станом на зараз, то гривня посилилася по відношенню до долара.
Це перше. Це пов'язано з кількома факторами. Які фактори? Тобто, ну, по-перше, якщо ми говоримо навіть там останні там три-чотири місяці, то це сезонність. Тобто ми можемо говорити, що аграрії почали продавати там більше врожаю, зовнішні економічні ринки, більше долару поступає на валютний ринок. Другий фактор, ми можемо спостерігати про зростання рівня довіри громадян України до української гривні. І е, ми бачимо, ну, залишки коштів чи в банківській системі, е, до, до речі, якщо це про депозити мова йде, там від трьох місяців вони збільшуються. Тобто більше ніж двадцять, на двадцять мільярдів гривень в цьому році. А чи там довіра до гривневих активів, це військові облігації, облігації внутрішньодержавної позики, коли громадяни купують, там більше ніж п'ятнадцять мільярдів а, в цьому році, тобто такий приріст. А, також потрібно сказати про зростання інфляційних та девальваційних очікувань, тобто громадян. Вони стабілізувалися, незважаючи там на війну, яка у нас продовжується. І, ну, скажімо так, політика, жорстка монетарна політика Національного банку, це призводить до того, що крім того, що ми боремося з високою інфляцією, вона у нас тренд на зменшення. Інфляція сьогодні, якщо ми говоримо, вона складає там за липень, офіційні дані Державної служби статистики чотирнадцять відсотків, і прогноз Національного банку, вона буде однознаковою на кінець року, тобто однознаково це менше, ніж десять відсотків. Це в кінці двадцять п'ятого року, якщо ми говоримо про кінець двадцять шостого року, це інфляція у нас буде складати менше, ніж сім відсотків, і в двадцять сьомому року інфляція буде складати близько п'яти відсотків. Жорстка монетарна політика, крім того, що ми приборкуємо інфляцію, але вона також і впливає на те, що гривня є інвестиційно привабливою. Тобто, ну, ми перед цим говорили про те, що всі збільшуються залишки коштів фізичних осіб, але також така ж є відповідна тенденція щодо юридичних осіб в банківській системі. Тому резюмірую просто свій виступ, що якщо ми говоримо про курс гривні на долар, то ситуація і надалі буде стабільною, контрольованою. До речі, Національний банк має достатньо високий рівень золотовалютних резервів, які, ну, станом на зараз вони складають близько п'ятдесят чотири мільярдів доларів. Це на прогноз на кінець року. Близько п'ятдесят чотири мільярди доларів це ЗВР Національного банку України. Величезна цифра. Ну, наприклад, для порівняння, перед Великою війною наші ЗВР складали а, близько двадцяти восьми мільярдів доларів. Тобто це така ЗВР, це фінансова подушка української гривні. Тому, до речі, можна побачити І прогнози, наприклад, чи там ем ве еф, чи там Кабміну, бюджетну декларацію там, щодо курсу української гривні там, на наступний рік, чи там двадцять сьомий, двадцять восьмий роки, тобто вони не істотно будуть відхилятися від тих значень, які сьогодні ми маємо на ринку. Але щодо конкретних цифр, ну, наприклад, яким буде курс там, через три місяці, чи там на перше січня, там, двадцять шостого чи двадцять сьомого року, повірте, ніхто чітко зараз не скаже вам, яким буде курс, тому що в рамках керованої гнучкості, яку ми проводимо на сьогодні, курс визначається ринком. Можемо спостерігати курсові коливання а, ну, ну, на, на, на ринку. Але разом з тим можна чітко сказати, що ситуація на валютному ринку буде стабільно і контрольована. Це що стосується курсу гривні до долара. Що стосується курсу євро до гривні, тобто, то я вам сказав, він визначається на міжнародних ринках через курси долар-євро. І оці валютні гойдалки долар-євро, там, коли євро посилюється в цьому році до долара, євро послаблюється, там протягом останніх десяти років ми могли спостерігати декілька разів. І тому, а, як буде далі розвиватися ситуація з євро-доларом, чи може євро посилюватися, чи послаблюватися, зараз, ну, сказати важко, але ми можемо говорити також і про те, наприклад, що нещодавно читаю інформацію, що Є Ц Б висловив стурбованість зміцненням євро. І тому що, а чому висловив стурбованість? Тому що а, коли сильно євро зміцнюється до долара, то а, товари, які а, виробляються на, ну, в єврозоні країнах, а, вони менш конкурентоздатні, наприклад, з товарами, які виробляються, наприклад, в США. Умовно, беремо Volkswagen, який виробляється в Німеччині, але продається в євро, і Volkswagen, який виробляється в США, але продається в доларі, просто за рахунок посилення цих валютних гойдалок, ну, наприклад, у цьому році, от я перед цим говорив, що євро там а, по відношенню до долара подорожчало на чотирнадцять відсотків. Значить, на чотирнадцять відсотків автомобіль на рівному місці, вироблений в Німеччині, буде коштувати дорожче, ніж вироблений такий же самий автомобіль в США. Тому зрозуміло, що Є Ц Б занепокоєний ситуацією, тому що це буде впливати негативно на експортні операції країн Єврозони, і вони будуть вживати відповідних дій, щоб все-таки ситуація не вийшла там з-під контролю.
Пане Василю, і не можу вас не запитати про економіку Росії. Як ми знаємо, продовжуються удари по нафтопереробних потужностях. І от наші військові, зокрема командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр, говорить, що мінус двадцять один відсоток російського нафтогазового виробництва уже мінуснули за рахунок того, що були нанесені влучні удари по ен пе зе. Як ви бачите взагалі в цілому, що відбувається зараз з російською економікою і наскільки оці вибиті ен пе зе впливають на їхні процеси внутрішні?
А, дивіться, треба сказати про те, що ми можемо сьогодні бачити військовий перегрів економіки Російської Федерації і те, що економіка ворога, вона входить в рецесію, тобто вона не, ну, скажімо так, не буде зростати, буде зростати дуже низькими темпами. Якщо в минулому році вони зростали більше ніж чотири відсотки зростання економіки, то в цьому році, ну, наприклад, беремо прогноз того ж самого Міжнародного валютного фонду, економіка Р Ф в цьому році зросте менше, ніж на один відсоток. Це прогноз Міжнародного валютного фонду. Тобто було чотири, стане менше, ніж один відсоток. Тобто в чотири рази буде зменшення. Якщо ми подивимося на структуру цього зростання, то там теж є такі е, особливості, що зростання, які вони показували, наприклад, навіть і в двадцять четвертому році, і в цьому році, це підприємства, пов'язані з військово-промисловим комплексом. Все, що стосується інших галузей, там будівельна галузь, е, машинобудування, авіабудування, вугільна галузь і дуже-дуже багато інших галузей, вони показують сьогодні мінус е, в їхньому зростанні. Тобто у них є, ну, великі сьогодні проблеми. І незабаром у них наростають також і проблеми з обслуговуванням кредитів в банківській сфері, і там вже йде така дискусія, що ми будемо робити з проблемними активами і так далі. Тому е, я вважаю, що нам потрібно сьогодні разом посилювати е, західні санкції, щоб вони в унісон працювали з санкціями не лише там, ну, країн джі сім, там, країн, а і США, щоб був єдиний контролюючий орган, який забезпечить ефективне використання цих санкцій, плюс нові санкції. Також е, потрібно говорити про те, що е, ситуація в російській економіці, у них висока облікова ставка. Тобто сьогодні ставка Центрального банку на рівні вісімнадцять відсотків. Вже говорить про те, що, можливо, осінню вони її будуть збільшувати. Тобто планували, що зменшувати, але інфляція в них достатньо є високою, і поки що точно вони не будуть її зменшувати. А це негативно впливає на кредитування економіки банками, тому що вартість ресурсів є, ну, за двадцять п'ять відсотків, є дуже-дуже дорогою, або ж, наприклад, там фізичні особи не можуть брати кредити дешеві для купівлі житла, і тому страждає дуже сильно, наприклад, та ж сама будівельна а, галузь. Е, тому, на мою думку, е, перспективи економіки Російської Федерації, якщо санкції будуть посилюватися, якщо буде синергія санкцій, е, е, скажімо так, наших партнерів, а які це санкції і де може бути синергія? Тобто, ну, однозначно нам потрібно говорити про те, що потрібно повністю ввести санкції проти всього тіньового флоту Російської Федерації. Далі е, потрібно е, збільшувати тарифи е, щодо компаній і щодо країн, які купують нафту Російської Федерації, тобто не дати можливість їм е, продавати нафту, якщо вони порушують, ну, наприклад, той же самий е, ціновий ліміт. Ну, ми знаємо, що Країни джі сім, вони зменшили там на ціну на купівлю нафти. Далі вторинні санкції вводити щодо тих компаній, які співпрацюють з тими, ну, країнами, скажімо так, компаніями Російської Федерації, які знаходяться під санкціями. Також потрібно для фінансового сектору відключити всю банківську систему від Російської Федерації, від SWIFT. Тому що інколи ми чуємо, ну, відключення там того чи іншого банку Російської Федерації, але щоб наші глядачі також розуміли, що ще половина банківської системи навіть не відключена від системи SWIFT. І якщо попадає той чи інший банк, то клієнт легко міняє, в принципі, обслуговуючий банк, і той обслуговуючий банк, який під санкціями, він зможе проводити міжнародні платежі. Також потрібно все-таки покласти таку жирну крапку в дискусії щодо можливості використання арештованих активів Центрального банку Російської Федерації, щоб ці кошти пішли на відбудову нашої держави, щоб претендувати лише наша держава могла, не інші там країни чи на інші компанії, які постраждали, ну дуже ж багато західних компаній повиходили з ринків, чи в них позабирали активи Російська Федерація, вони також будуть судитися з Російською Федерацією, також будуть намагатися отримати доступ до заморожених активів, наприклад, там Центрального банку Російської Федерації чи, чи інших активів, щоб тут було таке принципове політичне рішення про те, що ці активи, вони підуть на відбудову а, нашої держави. Ну і якщо ситуація буде заходити, ну, взагалі, скажімо так, такий глухий кут, то потрібно вводити комплексне економічне ембарго а, проти Російської Федерації.
Так, як ми знаємо, вже дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюз розглядає, Кая Каллас вже сьогодні анонсувала, що може туди увійти. Що ж, будемо сподіватися на його ухвалення і тоді детально, предметно розбирати. Спасибі вам, пане Василю, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, ми все читаємо. Будьте з нами, побачимось.